Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами історик та журналіст Ігор Швець з традиційним стрімом «Українські сокиряни». Я вибачаюсь, запізнився на 7 хвилин начебто, але домашнє господарство і клопоти. У мене є звірі, 4 коти і собака, і треба було їх просто погодувати і прилаштувати на ночівлю. Тому і запізнився. Ну а зараз ми будемо спілкуватися, будемо аналізувати, будемо говорити. Прошу, коментуйте, активно приймайте участь в обговоренні сьогоднішніх подій, які сьогодні трапились в світі. З нами пан Андрій Блонський, пан Сергій Гончар і земляк Свен. Доброго вечора, дорогі рідні. Я радий бачити вас в чаті. Тут, думаю, в чаті друзів прибавиться. І почнемо. Перед тим, як почати, традиційно попрошу вас допомогти. Сьогодні потрібна конкретна допомога. Одна людина онкохвора буде здавати аналізи по хворобі. Прошу допомогти. Аналізи платні. 54 57 08 25 13 71 89 78. Ця людина буде вдячна за кожну копійку допомоги. Дякую. Ну і почнемо працювати з вами. Індія послала США. США вже не світовий жандарм. США вже ніхто не лякається. США ніхто не ставить, як кажуть, в одне місце. Під такими заголовками сьогодні вийшли світові і європейські газети, а також українські мас-медіа. Про що йдеться мова? 25% податку на імпорт індійських товарів в зв'язку з тим, що Індія купляє дуже багато нафти в Росії. Нафта, газ з Росії йде в Індію, і Індія ще й торгує ними з прибутком для себе, перепродує, барижить, коротше кажучи, індуси. Да? Як співав Володимир Висоцький, як він співав, хорошу релігію, вибачте за російську, придумали індуси. Да? Так от індуси собі хитренько, вони купляють в Росії нафтопродукти і барижать, перепродають ще з прибутком для себе. Ну, Америка, кажуть, палила це, вибачте за жаргон, і вирішила припинити цей бізнес 25% для початку оподаткування всіх індійських товарів. І начебто всі казали, що все, Індія або припинила, або припинить це все. Ну, а індуси сказали ні.
Індуси сказали, що будуть купувати і далі нафтопродукти в Росії. І Індію не потрібно лякати, тому що Індія – це суверенна країна, велика країна, яка сама вирішує, що їй робити. Ось така відповідь офіційна Індії. Коротше кажучи, США вже не справляються з ролью світового жандарма. Їх же Сполучені Штати ніхто ні в що уже не ставить. І це позиція не тільки Індії, але й інших країн. Як би кажучи, для нас не дуже добрі справи, тому що Індія дуже багато грошей вганяє в Росію, а ці гроші йдуть на війну. Тому для нас дуже сумна новина. Сьогодні заява Єрмака. Андрій Єрмак, голова Офісу президента України, зробив заяву про те, що Росія затягує час. Ми знаємо про ультиматум Трампа до 8 серпня. Після 8 серпня припинити війну. Але що ж Росія? Андрій Єрмак сьогодні зробив заяву і сказав, що Росія затягує час. Просто затягує час, привівши слова Пєскова, що ми знаходимося на шляху до перемовин, поки що конструктиву немає, є робочі групи, експерти радяться, ну а зустрічі президентів обох країн поки що не передбачається. Єрмак сказав, якщо вони хочуть мира, ми хоч завтра готові організувати зустріч президента Зеленського з президентом Путіним, але вони тянуть час. Отака заява у нас Єрмака. Щодо корупції, сьогодні відбувся суд і Гайдая, колишнього очільника Луганської адміністрації, нинішнього очільника адміністрації Мукачеве разом з депутатом Кузнєцовим закрили в СІЗО на 2 місяці. Справедливий швидкий суд, як кажуть журналісти на диво, показує, що хоча би почалася начебто боротьба з корупцією. Хоча побороти корупцію в Україні, яка з дитячого садка росте аж до самих верхів, надзвичайно важко. Але хоч щось почалося. Ну і далі з подій в Україні продовжується бусифікація, ну а бусифікація супроводжується вже вбивствами.
Поліцейські зупинили в Одеській області для перевірки документів чоловіка на мопеді, документів і облікових документів військових. Він витягнув зброю і почав стріляти поліцейських. Застрелив одного поліцейського і ще є важкопоранені поліцейського. Ця новина зайшла мені в стрічку. Що далі? В Черкаській області, начебто, може я помилився, чоловік, коли його зупинили поліцейські, ТЦКшники, витягнув дві гранати, зірвав чеки і отак взяв заручники ТЦКшників поліцаїв. Але після перемовин він здався поліції. Коротше кажучи, мобілізація йде. І у нас 400 тисяч в СЗЧ. Вдумайтесь, у нас дві армії в СЗЧ. Так? 400 тисяч чоловік – це скільки? Це 40 дивізій. Да? Дивізія 10 тисяч чоловік, якщо я не помиляюсь, в старій радянській армії. А у нас в квартирі газ. Сьогодні Ганна Скороход, депутат Верховної Ради України, сказала, що у нас 400 тисяч чоловік в СЗЧ. Вдумайтесь, Збройних сил України втекло 400 тисяч чоловік. Її підтримали військові, сказали, що тікають, дуже страшно тікають, тільки що мобілізовані, бусифіковані. Вони реально тікають і все. Просто тікають і все. Коротше кажучи, справи невеселі. На фронті у нас на Сумщині бійці ГУР знищили 8 рот противника. Зайшли росіянам в тил і 8 рот противника помножили на 0. Ну а що далі? Які новини у нас далі? А далі у нас заява, а далі у нас Білорусь. В Білорусі помітили російські бронетранспортери з російською символікою і командирів на цих бронетранспортерах з російськими червоними пов'язками. Російські командири на початку вторгнення в Україну носили червоні пов'язки. А на російських бронетранспортерах були червоні квадрати. І сьогодні бронетранспортери з такими опізнавальними знаками, з антидроновим захистом, як кажуть кустарним, були помічені на вулицях білоруського Гомеля. На вулицях білоруського Гомеля. В Білорусі осінню починаються навчання спільні білорусько-російський захід 2025, але експерти кажуть, що вторгнення з Білорусі не буде. Білорусь росіяни використовують для нагнітання паніки в Україні і для того, щоб Україна тримала на білоруському кордоні значну частину своїх військ. Що буде далі? Вступить Білорусія в війну, чи це просто гра мускулами? Ми знаємо, що Полк спецназу розміщується білоруського сил спеціальних операцій, полк розміщується на кордоні з Україною. Побачимо, побачимо. Ну і з Молдови новина. Баштана, да, Баштан назва чи Бакштан назва. Коротше, голову Гагаузії, да, голову Гагаузії, а голову Гагаузії, Гагаузія — це частина Молдови, да, голову Гагаузії, жінка у них там голова, забув її фамілію, прізвище, вибачте, посадили на 7 років. Голова Гагаузії фотографувалася з Путіним, приймала допомогу Росії, відкрито заявляла, що Гагаузія – це незалежна територія від Молдови, виступала за незалежність Гагаузії від Молдови, ну і договорилися. Її заарештували, по-моєму, в аеропорту Кишинєва, і суд її сьогодні присудив 7 років колонії. Як кажуть, Чкалов долітався, а Бакштан Гагаузії договорилася. Ну і новина наостанок. Президент Чехії сказав, що сказав президент Чехії? Президент Чехії сказав, що якщо Україна хоче вижити, їй потрібно віддати окуповані території Росії. Повторюю, президент Чехії, який 1,5 року назад вибирався, і всі засоби масової інформації, Офіс президента, усі українці кричали гвалт, що це проукраїнський президент, що він буде допомагати Україні. Він начебто і допомагав снарядами, зброєю чехословацького виробництва, дійсно відносився до України добре, а сьогодні взяв і видав заяву, що Україні для того, щоб вижити, потрібно віддати окуповані території. Вона їх все рівно не відіб'є ніколи, значить, чому даремно випробовувати долю, краще віддайте окуповані території і що тоді Україна виживе. Ну і коментарі українців під цим відео. Ну а що він неправильно сказав? Так, а що? Ми ж не відіб'ємо території, так? А давай віддамо та уціліє Україна, скільки там вже території лишиться. Що характерно, в 2022 році, щоб хтось на вулиці сказав про перемовини мирні з Росією і про те, що нам треба віддати території, того чоловіка би вбили, просто роздерли на частини. Да? А зараз через 2 роки війни, да, отакі, через 3 роки війни отакі настрої. Да? Давайте віддамо росіянам територію, тому що ми виживемо. Знаєте, я скажу свою думку. Звичайно, я за мир. Звичайно, я молюсь за мир. Але є одна річ. Треба розрізняти або мир, або капітуляція.
Якщо мир, то рівноправний. Якщо мир, то з гарантіями безпеки. Якщо ми просто зараз віддамо 4 області і Крим Росії, або як вони хочуть не 4 області, а 7 областей, да, чи 6 областей Крим Росії, України не стане, тому що віддача такої великої кількості територій у Росії – це буде капітуляція України. Все, все, дуже все просто. Ну а те, що сказав президент Чехії, це було дуже несподівано і, як кажуть, Європа устала, як вони кажуть, від війни, стомилася від війни Європа. Так, вони, ховаючись за нашими грудьми, Україна спливає кров'ю, стримуючи орди монголо-татарських варварів, да, російських, а Європа устала від війни. До речі, 60% чоловіків Німеччини сказали, що не будуть приймати участь у війні, якщо Росія нападе на Німеччину. Нормально? Нормально. Демократія німецька, да, німецька демократія. 60% німецьких чоловіків сказали, що воювати не будуть, якщо Росія нападе на Німеччину. 48% польських чоловіків сказали, що повтікають з Польщі, як нападе Росію. Що я вам казав? Я вам давно казав, якщо <clears throat> рашисти зайдуть в Європу, вони <clears throat> за 2-3 неділі дійдуть до Парижу, тому що Європа гнила, європейські чоловіки гнилі, не хочуть помирати, живуть в своє задоволення, наші жінки їх обслуговують, чоловіки наші українці роблять за них брудну роботу, вони сидять, кайфують і не хочуть помирати. А українці повинні жінки їх обслуговувати, чоловіки копати ями по всій Європі і шачити на будівництвах і на заводах. І ще українці повинні за них помирати. Європа непогано влаштувалась, так? А Україна? А Україна, а ціни на Україні більше, ніж в Європі. Сьогодні сказали, що ціни в Україні більше, ніж в Європі. Скажіть, будь ласка, як при українських зарплатах, коли люди отримують копійки, прості українці, виживати, донатити, іти службу нести і ще й не тікати в СЗЧ? Я запитав би це наших урядовців, депутатів, чиновників, блатних, приближених влади, да, які з такими мордами і з золотими цепами відпочивають. Зараз відпочивають, сезон відпусток. Да? Ну і наостанок велике прохання допомогти людині з оплатою аналізів на онко. 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанку, та людина буде дуже вдячна. Ну і для тих, хто дивиться YouTube канал Егор Кравцов, скажу, я виклав повністю експедицію по Сокирянщині, по диким місцям Сокирянщині, які набагато краще, ніж Карпат. Хто хоче побачити Сокиряни, Сокирянщину, дикі незвідані яри ліси, які в 100 раз краще, ніж Карпати і Швейцарські Альпи, заходьте на YouTube канал Егор Кравцов і набирайте шорт. Там викладено 10 шортів і викладені такі місця, що, побачивши їх, ви забудете про Карпати, про Швейцарські Альпи і захочете приїхати куди? На Сокирянщину. Хто захоче приїхати на Сокирянщину, Ігор Швець, профіль Facebook, месенджер, списуємося, приїжджайте, у нас є вся інфраструктура, є де зупинитися, а екскурсії я вам зроблю такі, що ви полюбите Сокиряни, Сокирянщину на все життя. Дякую друзям в чаті, дякую за стрім, дякую пані Сергію Гончару за активну підтримку. Хто у нас? Пан Сергій Гончар, пан Михайло Дідух, земляк Свен і пан Андрій Блонський. Доброї, спокійної всім ночі. Дякую вам за стрім.